Все для святкового столу. Ярмарок «Великодній кошик» розпочався в Івано-Франківську. Упродовж 2 днів власну продукцію збуватимуть підприємці зі всієї області. Загалом на ярмарці понад сотню торгових місць. Тут можна придбати продовольчі товари, а також сувеніри. В Івано-Франківській мерії переконані, цьогорічний ярмарок потішить асортиментом і помірними цінами. Принаймні підприємці таке обіцяють.
Десь сьогодні, з огляду на ту непросту політично-економічну ситуацію, підприємці виходять з пропозицією такі ярмарки проводити частіше, проводити в більш ширшому форматі. І я десь наперед хочу сказати, що в рамках святкування нашого Дня міста 8 травня у нас буде відповідно ще одна добра, хороша акція «Купуй Івано-Франківське, давай роботи івано-франківцям», де будемо показувати малий і середній бізнес.
Івано-франківці кажуть, ціни на асортимент великоднього кошика доволі помірні. Втім, дехто вартість товарів вважає завищеною.
Мені здається, що при святковий час повинні трохи бути знижки трошки, а це навпаки все виходить.
Я вважаю, нормальні і дуже приємні, незважаючи на курс долара, на курс валют.
Треба походити, подивитися і можна вибрати. Але час треба потратити трохи, щоб щось купити.
Серед покупців на великодньому кошику англієць українського походження Борис Ткачук. Чоловік вже 20 років мешкає у Манчестері. Для нього ціни не головне. Чоловік у першу чергу звертає увагу на смакові якості продукції.
Я не можу навіть сказати, але товари дуже гарні, дуже гарні пасочки, дуже гарні люди, люди гарні, тільки дуже бідні.
Підприємці зізнаються, ціни на власні товари намагалися утримати з огляду на галопуючу інфляцію, а то й дещо здешевити товари, адже усвідомлюють, в Україні несприятлива економічна ситуація.
Старалися ставити мінімальну націнку, тому що ціни і так досить високі. З зарплатами, з пенсіями ви знаєте, яка у нас ситуація в країні, тому купівельна спроможність обмежена, тому старалися все-таки по мінімуму, так, щоб кожна людина могла, скажімо, придбати щось для великоднього столу.
Внормували, пішли, подивилися, які ціни по цілому базарі. Якість ковбаси в нас хороша, велике м'ясо, <coughs> паски, подивіться, які гарні випечені. Цілу ніч вони продукцію готуємо, а ми вдень продаємо.
Цього року, крім місцевих виробників, до великоднього кошика долучилися також аграрії та фермери низки районів Прикарпаття. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.